Колаген не працює? А ви знаєте, як потрібно вибирати його правильно? Отже, слухайте про п'ять пунктів, які допоможуть вам вибрати правильний колаген, який дійсно буде ефективний, і ви отримаєте чудові результати. Так ось перше, колаген має бути рідким, у рідкій формі. Тоді він буде краще працювати. Це перше. Порошкові колагени в капсулах, таблетовані, неефективні, тому що виробник виварює колаген і при температурі сорок п'ять градусів він денатурується, тобто руйнується. І лише рідкий колаген зберігає свої властивості. Друге, він має бути морського походження, адже рибний колаген найближчий до людського і тому буде засвоюваність максимальна. Інакше, якщо ви будете купувати і пропивати будь-який колаген, у вас просто буде дорогий похід в туалет. Ваш колаген не має бути із великої рогатої худоби, тому що така молекула велика, важка, вона не заходить в нашу клітину, і ви просто ним наїстеся як звичайним продуктом. З таким успіхом можна поїсти, наприклад, холодцю заливного або якоїсь желейки, але вони не спрацюють на ваше омолодження та красу. Також не має бути пташиний або рослинний колаген, тому що він таких властивостей, як нам потрібні, не має. Третє, важливий розмір молекули колагену. Він має бути пептидним або трипептидним. Це коли молекула подрібнюється на мілкі частинки. Я зараз маю на увазі пептидний колаген. Якщо ці пептиди подрібнюються ще на мільші, мільші частинки, три пептиди, цей колаген засвоюється ще швидше. Він не перетравлюється у кишківнику, а через кровотоки він слідує одразу до клітинок, там всмоктується і починає швидко працювати. Четверте. Для того, щоб колаген працював, у ньому мають бути кофактори, такі, наприклад, як вітамін С. У колагені, який вживаю я, крім тих характеристик, що я перерахувала, є ще витяжка із гібіскуса. Чому? Вона уповільнює втрату вологи у нашій шкірі, насичує її і робить її еластичною, а також розгладжує дрібні зморшки і сприяє синтезу гіалуронової кислоти. У моєму колагені є також, у колагені є також шпинат, що максималізує усмоктуваність кишківником колагену для найкращої його ефективності, а також у поєднанні з вітаміном С захищає колаген від окислювального фактору і без консервантів. Тут присутній також екстракт смородини, що покращує тон шкіри і допомагає позбутися пігментації. Вітаміни бе два, бе шість, бе сім, тобто біотин, допомагають відбуватися регенерації у тканинах, а також покращують стан, пружність, еластичність шкіри. Тому у вас підтягується не лише обличчя, його овал і тургор шкіри зміцнюється, а підтягується шкіра всього організму, всього тіла. Таким чином, ми маємо красиву шовковисту атласну шкіру, міцне пружне волосся, позбуваємося проблеми випадіння, зміцнюються нігті, а ще цей колаген працює на оздоровлення і омолодження всіх внутрішніх органів, на відбудову суглобів, еластичність кісток, підтягуються внутрішні органи, люди позбуваються таких проблем, як рефлюкс, як нетримання сечі.
як покращується робота і оздоровлюється серце. Також за допомогою цього колагену люди позбулися багатьох проблем з судинами, наприклад, варикозного розширення вен. Коли внутрішні стінки судин стають гладенькими, до них не чіпляються бляшки, і ви маєте судини, які функціонують без обмежень та перешкод, а також дуже-дуже гарно оздоровлюється вся серцево-судинна система, також гормональна. У колагені, який полюбляю я, є також гіалуронова кислота. Звичайно, що це посилює і можливість омолодження, природнього омолодження нашого всього тіла, і це особливо видно зовні на нашій шкірі і по нашому волоссю. Друзі, як пити правильно колаген, який вибрати, як максимально отримати результати? Пишіть, дзвоніть, я вам допоможу в цьому розібратися. І що ще потрібно для того, щоб ваш колаген запрацював на всі ваші кошти, а ви були задоволені своїми результатами. Пишіть, дзвоніть, я дам вам інформацію.